Мир такий буденний в невоєнний час. Він як рутина, ми його не помічаєм. Хоч маєм цінувати те, що є у нас, і бажати миру один одному навзаєм. Нехай усе суспільство прагне миру, і завжди прагнуть хай свідомі люди, адже земля не поле бою і не тиру. Таке не пробачають, не забудуть. Війна – це завжди біль, завжди розлука, кривавих жертв і кривди запорука. Це кров гірка у сльозах смаку моря. І тільки мир, надія серед горя. Разом у злагоді, взаєморозумінні ми здатні цим добром ділитись далі. Часи і притаманні звичаї їм плинні. Поняття миру й щастя сталі. Поняття миру й щастя завжди цінні. Війна, вона йде наперекір моралі. Часи і притаманні звичаї їм плинні, а прагнення добра і миру сталі.